Друзі! Сьогодні ми зустрілися з вами для того, щоб відвідати інсталяцію у Вроцлаві, яка називається «Титанік». Ми понуримося у світ затонувшого корабля і історії, яка покорила серця мільйонів. Без сліз ми не зможемо пройти по цій чарівній інсталяції. Дивіться далі наш влог, ставте лайки, підписуйтесь і коментуйте. Всім привітики!
Привет, мои хорошие!
З вами Маша, СММ, Йога.
И Яна, <laughs> Кундалини-йога.
Ми не можемо витягнути себе із дому. Постійно ловимо всі ми, я в СММ, Яна в йозі, всі там десь в дітях, в роботі. Ми не можемо витягнути себе з дому. На афіші ніхто не дивиться, з дому ніхто не вилазить, окрім робочих зустрічей. І ми придумали, як себе змотивувати. Зробимо YouTube-канал, де ми будемо показувати цікаві міста, новинки, якісь інсталяції, концерти і так далі у Вроцлаві, і, можливо, не тільки, можливо, поїдемо по Польщі помандрувати. А для того, щоб вам було цікавіше нас дивитися, ми вирішили трошечки стирити ідею в Орел і Решка і розкладати 100 злотих після кожного нашого відео випуску на Ютубі і там або в Інстаграм. Ще не знаємо, як цей весь формат буде відбуватися. І ви будете їх знаходити. Вам приємно, ми вигуляні, а ви знаєте, куди сходити у Вроцлаві.
Ну, ты уже все сказала.
Ну що, ідемо дивитися на Титанік?
Проходимо саму халу століття, йдемо ми з паркінгу, до речі, проходимо таку башню, і по лівій стороні буде інсталяція. Заходимо і
Pretty woman walking down the street.
Яна трішки переплутала наш фільм. Ну, пішли далі. Білети обійшлися нам по 65 злотих. Ціни можете побачити на відео. Даємо чек, отримуємо такі дуже гарні картки, похожі на білети на сам Титанік. Заходимо, і перше, що ми бачимо перед собою, це заворажуючого капітана корабля. На погляді капітана корабля ми трішки підзависли, йдемо далі і бачимо шикарну мініатюру Титаніка.
В 1900 году как раз наступает тот период, когда все начинают верить в лучшее. Всем кажется, что жизнь становится лучше, она и вправду становится. И как раз в этот период они хотят масштабироваться и проектируют самый большой корабль «Титаник». Как раз в этом зале про это все рассказывается, и нам очень интересно все посмотреть.
Подсвечник. Я знайшла для себе найцікавше. Ні, ну реально дуже гарно виглядає. Взагалі я в захваті завжди від цих старовинних речей. Мені здається, що в них є своя енергія чи енергетика, не знаю, своя душа. Дуже мені на Болгарію якраз піде <laughs> на 10 кілограм.
Загалом музей та інсталяція складається в основному з інформації і таких дрібних речей, які були на кораблі.
У мене, кстати, тарілки дома похожі.
Чем?
Ось ці сходи, по яким спускалася Роуз в фільмі «Титанік».
Тут я наговорила багато зайвого, Яна тим часом насолоджувалася найцікавішим для нас, дівчат, це прикрасами пасажирів з лайнеру.
Я так розумію, що з цієї прикраси взялась ідея взагалі кулону самої Роуз в фільмі. Ну, мені так здається, не знаю, звичайно, може я помиляюся. До речі, я підготувалася. Воно, звісно, не синє, як в фільмі, але зелене. Я його коли купила вперше, взагалі згадала «Титанік», а зелений – це мій улюблений колір. А сьогодні воно символічно доповнює образ самого «Титаніка».
Каюти першого класу, звісно, було дуже шикарно. Навіть сукня мені сподобалася. А такий горшок гостям першого класу залишали в тому випадку, якщо їх буде нудити в каюті. Дуже багато всяких історій пасажирів лайнеру. Цікаво насправді і почитати, і подивитися. Ну, це пляшечки, <laughs> пляшечки вінішка, які були на кораблі того часу.
Эта женщина потеряла своего сына во время катастрофы. Он попал на другую лодку, на которую ее не пустили. Она попала под номером 4, а ребенок был под номером 10. И только когда она уже попала на другой корабль, который их спасал, она увидела своего сына в руках другой женщины. Но ей не хотели его отдавать, пока она не сказала, что у него есть родимое пятно на груди. И после этого капитан корабля отдал ей ребенка.
Клас.
Тут як в наших поездах.
Ну, тоже нормально, кстати.
Ну, в принципе, да. Я, кстати, не совсем не подготовленная. Вот.
На корабле был один мужчинка, который как раз работал вот в этой котельне, и он был максимально несчастный <laughs> по тому поводу.
Йому потрібна була кундаліні-йога.
Мы 100%. Ну, не то чтобы он, ну, на его стороне была и удача, и неудача. На всех кораблях, в которых он работал, они попадали в катастрофы. И вот «Титаник» как раз был не исключением.
Клас! Це льод! Це льод?
Да, настоящий. Блин, как холодно. Мгм.
Боже, така махіна.
Взагалі, саме визнання того, що ця катастрофа була не в кіно, а насправді, це трохи не вкладається в голові, тому що це страшно.
На лайнері було 2024 людини, з яких вижило всього лише там 700 чи 710, не пам'ятаю точно. Тобто це шалена кількість загинутих.
Кстати, очень интересный факт, что катастрофа случилась в 1912, а нашли лайнер только в 1985 году.
На дні Атлантичного.
На дне Атлантического океана. Так вот.
Дуже багато різних частин корабля, там розділено все по залам, цікаво почитати, але не вистачає такої атмосфери самого Титаніку. Чесно кажучи, я очікувала, що вона буде.
Ух ти.
Вау.
Офігеть. О, божечки, у мене голова кружиться. В тебе не кружиться голова? Да, давай краще посидимо. В цьому залі дуже крутиться голова. Ну, в мене, в тебе.
М.
Да? Таке відчуття повної нерівноваги. Але дуже прикольно, дуже гарно.
Найдинамічніший зал, і тут показано, як виглядав Титанік із середини, як то було, можна трішки відчути.
Типу, реально, пройшло вже скільки? Близько 200 років.
Больше 200 лет.
Да. Більше 200 років минуло, а, блін, каюти, звісно, і от на відео те, що ми дивимося, це було шикарно просто. Я б і зараз поїздила на такому лайнері.
Дуже мало, але все, магазин сувенірний, і також можна сфотографуватися.
Блін, жалко, що нема оцих футболок, як були в нас в дитинстві. Хто пам'ятає, той пам'ятає. Бачите, вони такі всі якісь дуже занадто стильні. <laughs> Не ностальджі.
Нормально все.
До речі, вартість 100 злотих.
Ага, ну хорошо.
Так, как би так. Ну що, ми закінчуємо свій перший похід. Будемо ділитися зараз враженнями. Коротше, четверочка. А ти як оцінюєш?
Ну, на один раз. Сходить можно, но второй раз я бы точно не пошла.
Угу. І я теж. По-перше, немає води. <laughs> Ну, типу, реально, ніде купити води, ні навколо все ще закрито, ще сезон, я так розумію, не розпочався, ні всередині. По-друге, не вистачило оцього.
Ну, шика, шарма, который вот тут присутствовал на «Титанике», той атмосферы.
Да.
С научной точки зрения было интересно посмотреть, почитать, но вот именно попасть в атмосферу самого «Титаника» не получилось.
Да, мені теж, мені не вистачило. Останній зал непоганий, але сходити можна. Типу, якщо цікава історія Титаніка, то йдіть. Але якщо хочете отримати ефект вау, мені кажеться, що... Що то ми приунили після Титаніка?
Грустная история была.
Вообще.
Это должно было быть развлекательное шоу, а мы такие, эх,
Задумалися про те.
жалко.
Сидимо і говоримо про те, що просто яке життя непередбачуване, як все може в один момент обірватися. На цьому і закінчуємо нашу розважальну програму. <laughs> Це перше пробне відео. Не треба судити строго, що там писати коментарі, які там самі популярні, що блогерами заділалися. А ну чесно, хто так подумав? <laughs> Я впевнена.
Да, заделались блогерами, честно скажем.
<laughs> Да. Так як це наше перше відео взагалі. І типу ми не знаємо, що ми наразі робимо, тому, будь ласка, хто нас знає, підтримайте.
Лайк, подписка, репост.
Очень надо. <laughs> Прям дуже чесно. Ми хотіли в форматі подкастів, типу, знайшли студію, все готово, типу, але не дійшли самі ще туди. І думаємо, чи взагалі варто. Тому якби почнемо тут і почнемо з рубрики питання-відповідь. А ви напишіть, будь ласка, чи цікаво було, тому що ми можемо почати друг з друга, <laughs> самого простого.
А потом будем приглашать новых экспертов, каких-то интересных людей с интересными историями, которые вам будет интересно послушать.
Да, якщо ви експерт, який хоче теж сколаборуватися і зробити підкаст, то welcome to me direct. <laughs> Щось такого не говорила. Ну що, поїхали?
Яна, добрый.
Розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтеся?
Я инструктор кундалини-йоги, дыхательных практик, еще немножко бизнес-леди, а может, немножко.
<laughs> Ну все, проехали, а тепер по-нормальному. <laughs> Так, Янусь, давай поговоримо. Давай я тобі позадаю питання, які
Багатьох цікавить. По-перше, я дивлюся, що чоловіків смішить слово кундаліні.
Они даже боятся его произносить вслух.
Да.
Просто как будто они белеют, зеленеют, такие: Что ты делаешь?
Да.
<laughs> Какой ты инструктор, чего? Кундалини.
Вау! Оце вау! Я бачила в Тіктокі коментарі твої, там просто чоловіки. Кстати, у Яни є Тікток. <laughs> Підписуйтесь. І чоловіки пишуть таку фігню з приводу цього кундаліні. Я не розумію, тому що кожна жінка, ну, в основному, я ще не чула зі своїх подружок, я буду займатися кундаліні йогою. О, прикольно, я чула це, або що це таке? Чоловіки реагують зовсім інакше. Чого?
Женщины, они всегда больше открыты. Открыты к новому, открыты к новой энергии. Женщина — это в первую очередь проводник вселенской энергии. Давайте на отлетевшем языке это буду все рассказывать. Поэтому девочкам намного проще с этим это понять. Ну, то есть мы уже изначально настроены на то, что мы принимаем эту энергию. У нас энергии кундалини намного больше, чем в мужчинах. Поэтому вот девчонкам это, ну, не смешно. Даже если, ну, мужчинам смешно это слово, потому что оно, ну, походит от какого-то там, <laughs> да, <laughs> то девочкам даже то слово не смешное.
Ви всі поняли.
Ну, потому что они понимают, ну, для чего это все <laughs> и как. <laughs>
Прийнято. Завжди мріяла задати це питання комусь. Скільки потрібен заробляти чоловік?
Пух.
Ну давай, давай вже так по-нормальному, як це люди вже привикли на подкастках говорити, там 100 тисяч, 200 тисяч доларів, 300 тисяч доларів.
Я не считаю, что мужчина должен зарабатывать мало, но при этом сидеть у своего мужчины на шее я тоже не собираюсь. Ну, то есть я привыкла зарабатывать хорошо, и я всегда зарабатывала хорошо, но и поэтому мне как бы нужен и мужчина, который будет немножко, скажем так, на уровне, а лучше, ну, выше меня. Поэтому, да.
Кстати, вона не заміжня. <laughs> Якщо що. Кундаліні вміє робити. Йогою займається. Багато не хоче, щоб чоловік заробляв, як вона. Ну, це, в принципі, і нема. Ну, ладно, упустимо ці фінансові подробності. Спокійна, весела, гарна, з розкритою жіночою енергією. На правах реклами, будь ласка, чоловіки, які побачили нашу прекрасну Яночку, можете забирати. <laughs> Гарні.
Да. Но, опять же, я очень ценю в мужчинах щедрость, И внимательность. Поэтому нужно вот прям слушать, что тебе говорит твоя любимая. Вот когда ты ее слышишь, ну, тогда же у мужчины в жизни появляется абсолютно все. Энергия, деньги, успех, достижения.
Так.
Поэтому. Ну и харизма, конечно. Ну, боже, это же самое сексуальное, что есть у мужчины, харизма.
Да. Почуття гумору ще.
Да.
Да, я обожнюю почуття гумору.
Ну,
Мені треба оцей вайб такий якийсь. Да.
Ну, да. Ну, умный мужчина тоже должен быть. Ну, самое, да. Ну, Так, записываем.
Так, ребят, всі, хто в начале Да, всі, хто в начале дуже порадувалися, розслабляємося.
Не маленький.
Список починає розширюватися просто.
Не, ну на самом деле, ну, я не из тех меркантильных, конечно, деньги я люблю, а деньги любят меня. <laughs> Но на самом деле.
Аффирмация дня.
Да, это аффирмация дня, записывайте. Но все же чувства, ну, в первую очередь. Ну, то есть, если мужчина будет мега богатый, самый красивый на свете, но я к нему ничего не буду чувствовать, это не мое. <laughs> Это не мое.
Поняла. Ще сердечко треба покорити.
Да.
І третє питання. Чому не державною?
Ну, во-первых, я выехала из Украины уже 10 лет назад. Я 10 лет живу в Польше. И родом я сама из Кривого Рога. И поэтому у нас там по-украински никто не разговаривал. Поэтому до сих пор я все так же разговариваю русским языком. Не потому, что я поддерживаю там какие-то пророссийские и так далее взгляды, а просто потому, что этим языком разговаривает еще много и других национальностей, такие как белорусы, такие как грузины, казахи и так далее. У меня очень интернациональный круг общения, поэтому я дружу и с белорусами, и с казахами, и с грузинами.
Об этом поподробніше.
Ну, это, кстати, девчонки все. Вот, поэтому разговариваю я по-русски.
Чому я задала це питання? Тому що дуже багато обговорюють цю тему, так, і, типу, на російськомовні сторінки, там, типу, я не буду туди заходити або не буду йти до експерта, який спілкується російською мовою. Якою б мовою ви б не спілкувалися, любі мої, найважливіше, щоб ви були не русські.
<laughs>
Найважливіше, щоб ви були класними людьми, гарними експертами і приходили на кундаліні йогу. А чого я себе не рекламую? Я це не розумію. Між прочим, я експерт з розвитку експертних блогів. <laughs> Як би це странно не звучало. І SMM-спеціаліст, який скоро запускає своє авторське навчання для тих, хто не знає, як правильно вести свій та взагалі свої соцмережі, і як правильно розвиватися в цьому напрямку, як не боятися камери, не боятися проявлятися і навіть городити отаку херню, <laughs> як я інколи. І при цьому всьому розуміти, для чого ви це робите, яку ви маєте стратегію в своєму розвитку та просуванню, скільки ви будете на цьому заробляти. І останнє питання. Ну, я то знаю, <laughs> але хтось, мабуть, ні. Чому саме кундаліні йога? Як взагалі це прийшло в твоє життя? Ну так, це ж, мабуть, не прокидаються з тою думкою, що я прокинулась така, о, я буду інструктором кундаліні йоги, чому б і ні? Як ти до цього дійшла?
Рассказать про грибной ретрит?
Да!
Я была на грибном ретрите. Это когда твое сознание <laughs> изменяет <laughs> благодаря псилоцибиновым грибочкам.
Ми зараз в студію підемо перезаписувати. <laughs> Тут как бы.
Да, заходила я с вопросом, как же мне наконец-то начать развиваться, как же мне наконец-то начать зарабатывать и так далее. Я в свое время увлекалась дыхательными практиками, и мне прям, ну, было видение такое, что прям показала мне девочку, к которой я должна <laughs> идти, прям показала мне все на свете, что я должна заниматься йогой, я должна заниматься дыхательными практиками, я должна проводить ретриты, я должна вещать на женскую публику и их вдохновлять. Вот. И я попала в клуб к одной девочке, которая занимается дыхательными практиками, и там небольшая сносочка такая была под названием кундалини-йога. Я раньше ее не практиковала. Я попробовала, я влюбилась с первого раза. Позанималась месяц, и я поняла, что я хочу стать преподавателем кундалини-йоги.
І я стала, да?
<laughs> Да. Я залажу в интернет, я начинаю искать курсы кундалини-йоги, нахожу курс, который буквально стартует через месяц. И я такая думаю, ну, наверное, это знак. Вот. И я прошла этот курс, у меня есть сертификат кундалини-йоги, инструктора. И вот теперь...
І не один, до речі.
<laughs> Да.
Ну, це не так, що, ну, така, типа, ну, все, пойдем.
<laughs> Да, также я как раз сейчас еще прохожу дополнительные курсы по дыхательным практикам, трансформационным дыхательным практикам. Они идут на уровне кундалини-йоги. Вот, поэтому развиваюсь как раз в этой теме, мне это очень нравится, я прям заряжаюсь энергией, когда провожу действительно такие мероприятия. Собираю девчонок вокруг себя, Делюсь своей энергией с ними, поэтому я считаю, что йога — это мое.
Клас, да. Ну я теж вважаю, що йога — це твоє, <laughs> якщо що. Ми там 100 злотувок обіцяли сховати. <laughs> Того якби наговорили, назнімали. Пожалуйста, хто додивився до кінця, <laughs> поставте вот это.
Лайк.
І не судіть строго. Проявлятися страшно, ви не бійтеся. Підписуйтесь на наші інстаграми: Марія Клепач, SMM-спеціаліст, і Яна Woman Level, Level Up, Кундаліні Йога.
Up.
Поки виговориш це все. У мене понятно, Маша SMM. <laughs> Все. Якщо вам потрібні SMM послуги, запрошуємо, а зараз пішли ховати гроші.
Гроші.
Хто знайде, напишіть в коментарях.
Пожалуйста.
Виявилося, що знайти зайві 100 злотих не так важко, як знайти, куди запихнути ці 100 злотих, <laughs> щоб не оштрафували. <laughs> Тому що
Не хочеться платити в два рази більше за штраф.
Лучше подаруємо потім.
Да.
Це Яна з вашими грошима. А це йолка. <laughs> Чи що це? Дерево.
Туя.
Хто?
Туя.
Туя.
Ззаду буде.
Та давай швидше, бо в натурі оштрафують.
Дивись там.
Господи, навіть я не знайду. Все, я думаю, ви побачили.
Забирати не буду, чесне слово.
Ваші гроші там. Пішли. О, господи, я тут. Якщо ви важите більше, ніж я, є вирогідність того, що ви за тую за цю не пройдете. Подсказочка.
Ваші грошики отам, за цією йолочкою.
Місія виповнена! Перші гроші, які залишені від нас у Вроцлаві, вони <laughs> під.
Під йолкою.
Ти ж казала, то туя.
Ну, туя.
Під деревом! <laughs> Під деревом біля фудтреків. І погнали наш танець. <laughs> Ми ще не вивчили.
Повторим дома.
<laughs> У кожного уважаючого себе ютубера <laughs> має бути свій дебільний танець. <laughs> У нас він є. Чекайте нових відео від Яна Йога
І Маша СММ.
<laughs>